Сьогодні ми вирішили дізнатися, скільки коштів потрібно мешканцям для комфортного проживання в Івано-Франківську.
Для комфортного проживання в місті, я думаю, мені було б достатньо 30 тисяч гривень, але це вже з урахуванням оренди, яка становить половину цієї суми. Звісно, хотілося б <laughs> заробляти більше, щоб могти більше покрити своїх потреб, але цілком суми 30 тисяч буде достатньо для того, щоб просто комфортно себе почувати і закрити такі найнеобхідніші свої потреби.
Для комфортного проживання Івано-Франківську потрібно в районі 20 тисяч. Опалювальний сезон закінчився, і можна ці кошти пустити на оздоровлення. Піти кудись, культурно-масову роботу зробити, в парк, з'їсти морозивко і так далі.
Загалом на місяць в середньому потрібно від 20 тисяч гривень. Це для комфортного проживання. Враховуючи, якщо витрачати на проживання, тобто квартира, комунальні послуги, ну і відповідно якісь мінімальні покупки для життя.